Російські окупанти начепили українські шеврони та намагалися видати себе за наших бійців. Розкусили диверсантів гранатометники бригади “Помста” Державної прикордонної служби. Як і де викрили ворожих найманців і що самі росіяни наговорили, коли потрапили в полон? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все на Куп'янському напрямку. Гранатометники з 4-ї комендатури бригади “Помста” Держприкордонної служби виявили міні-окоп, з якого стирчало дуло автомата.
Дивлюся, торчить, сказати, дуло автомата з ями, з такого, чи навіть не бліндаж, то була така яма. Але я одразу, хто такі, типу, ну, вони, ми третій Луганський, третій Луганський, уходіть, уходіть, уходіть.
Справді, на рукавах знайдених чоловіків були шеврони луганського загону. Але прикордонники зачули виразний російський акцент чужинців. Стали розпитувати, хто такі, що тут роблять. Ті відбріхувалися і намагалися позбутися небажаних гостей. Говорили щось про небезпеку дронів, радили йти подалі. Потім терпець одного з наших прикордонників урвався, і він вирішив налякати ворогів не словом, а ділом.
Каже, ви вже мене достали. Роблю біля вуха вистріл, просто вистріл зробив, все, вони попадали. Ми русські.
Тут новоприбулі і розкололися. Виявилося, що вони колишні ув'язнені, нині солдати 25-го мотострілецького гвардійського полку.
Фамилия, имя, отчество.
А, Александрович. Мотострелковая 25-ка.
Магомедович, 1985 года рождения, 25-е.